Пакунок пораненого. Що туди входить? Кабінет міністрів України затвердив постанову щодо деяких питань забезпечення адаптивним одягом і засобами гігієни, розроблену Міністерством оборони. Цьогоріч впроваджено видачу пакунку пораненого, набору адаптивного одягу та засобів особистої гігієни. Його отримуватимуть поранені та хворі військовослужбовці, поліцейські, а також особи рядового і начальницького складу служби цивільного захисту. Людина, яка отримала поранення чи серйозну травму, має зосередитися на відновленні, а не побутових труднощах. Пакунок пораненого допоможе почуватися комфортніше, оскільки набір покриває базові потреби людини в перші дні після госпіталізації, а адаптивний одяг розроблений так, щоб забезпечити його функціональність навіть у складних обставинах, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Адаптивний одяг створений з урахуванням потреб поранених та осіб з обмеженою рухливістю. Щоб полегшити одягання, він оснащений спеціальними застібками, які дозволяють швидко та легко одягатися без надмірних зусиль. Забезпечити комфорт. Одяг виготовляється з м'яких еластичних бавовняних матеріалів, які не тиснуть на тіло та дозволяють вільно рухатися. Це особливо важливо для тих, хто тривалий час проводить сидячи або у ліжку. Покращити функціональність. Одяг вільного крою з боковими застібками, розширеними рукавами та штанинами, регульованим поясом та кишенями. Підтримати самостійність. Доступний дизайн дозволяє пораненим та хворим одягатися самостійно, що підвищує їх незалежність, покращує самооцінку. Пакунок пораненого складається з окремого переліку адаптивного одягу та переліку засобів особистої гігієни. Перше, зокрема, до переліку адаптивного одягу входять майка адаптивна, шорти адаптивні, фуфайка з короткими рукавами адаптивна, фуфайка з довгими рукавами адаптивна, штани адаптивні, шкарпетки, капці казармені, капці казармені, рушник. Друге. Водночас перелік засобів особистої гігієни складається з таких найменувань: рушник лазневий, станок для гоління одноразовий, пінка для гоління туб 100 мл, зубна щітка, зубна паста туб 100 мл, гребінець, шампунь 200 мл, гель для душу 250 мл, дезодорант, антиперспірант. Засіб антисептичний туб 30 мл. Вологі серветки упаковка 100 штук, сухі серветки упаковка 100 штук, крем для зволоження туб 75 мм. Санітарно-гігієнічні вироби з паперу, чохол, органайзер для набору. Додатково для жінок враховані такі предмети: щітка для волосся для жінок, прокладки для жінок щоденні та для критичних днів упаковка 20 штук, косметичні ватні диски упаковка 50 штук, ватні палички упаковка 100 штук, резинка для волосся.